Друзі, робимо першу перегонку солодової брагу. В попередньому ролику ми ставили з нашого солодового набору. Набор називається «Солодовий віскі». Ми ставили брагу по білій схемі, коли бродить без дробини. Зараз брага готова, ми будемо її переганяти. А перше, що нам треба, це вдосконалитись, що брага наша готова. Як же визначити, що брага готова? По-перше, вона вже не бродить. По-друге, ми відкриваємо кришку. Як ви бачите, брага освітлилась. Можна піднести сірник, але зверху є шар вуглекисню, тому сірник може потухнути. А саме найкращий засіб – це цукромер. Ми можемо впевнитись, що весь цукор в нас вже перероблений. Наше завдання – це перелити брагу в перегонний куб, не зачепивши дрожжевий осад. Не забувайте впевнитись, що зливний кран закритий або буде вся брага на підлозі. Ця брага зручно переганяється на електротени, пригару не буде. Ми будемо ще використовувати піногасник, бо ця брага дуже сильно піниться. Ось ми бачимо наші дріжджі, котрі бажано не дуже переливати в куб. Якщо багато дріжджів, буде ще більш сильніше пінитись. Но дріжджі ці якісні, вони не додають смаку в наш віскар, якщо вони якась кількість туди потрапила. Додаю два-три мілілітра піногасника. Це нам дає можливість переганяти на більшій потужності. Я все зібрав і вмикаємо на максимальну потужність. І що ми очікуємо? Ми очікуємо початок зрісту температури на верхньому термометрі. Це буде означати, що пари, гарячі пари піднялись до верха і треба охолодження. Уточнюю, ТЕН встановлений три кіловати, це достатньо для ємності п'ятдесят літрів. Відбувається відбір спиртосирцю, охолодження налаштував оптимальне. Відбираємо спирт-сирець до ста градусів ємності. В кінці відбору я проконтролюю спиртометром нуль сорок те, щоб у струї було менш п'яти градусів, а бажано відбирати до нуля. Перша перегонка закінчилася, два градуси в струї, дев'ять літрів сирцю. Я ще трохи повідбираю, щоб до нуля. По ітогу ми отримали дев'ять з половиною літрів тридцятиградусного сирцю. Оскільки ми працювали повністю на мідному апараті, то сирець у нас вийшов ну, дуже ароматний, він бомбить. Оскільки солодова брага, вона жирна, і це все жир і спиртозність сирця низька, тому максимальна опалесценція, но при цьому максимальна ароматика. А в наступному відео буде друга перегонка, і ми вже отримаємо віскі.